В деяких стосунках в мене так було, що жінки там страждали. Пригоди на пісюн? Пригоди на пісюн. Я просто вживав наркотики, були різні ситуації. Та Міша крупен взагалі безценний. Боже, ви подивіться, що це за майстром біля інструменту. Міша привіт! Раді тебе бачити. Слухайте. Я давно-давно чекав цієї, цієї миті, коли у нас Міша з'явиться в програмі Нарешті. 33 запитання Нарешті. від Юксифам. Великий джип чи спортивна тачка? Великий джип. Долар чи біткої? Долар, звичайно. Подзвонити чи написати? Написати. Блондинка чи брюнетка? Блондинка. Віски з льодом чи горілка з томатним соком? Віски з льодом. Касячок чи віскі з льодом? Касячок. Пома чи груди? Ну, звичайно, дубця. Коли-небудь. Е Бувало так, що. Ну, знаєш, як є фразка, кинув когось на гроші. Бувало щось таке в тебе? Коли мені було там. 17, 18, 6 років таке було. Та так. ладно. Слухай, це, я думав, ти зараз розкажеш, та ні, такого не було. Просто колись, типу, там був якийсь інвестор, який дав гроші на кліп, потім не вийшло. Да. Що, а що ні, за історія? Таких інвесторів. Та ні, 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 не про то. Слухай, ну це вже цікаво. <шук> <шук>, що там було в 17-18 років? Ну, і, знаєш. Е я просто вживав наркотики і були різні ситуації ну, пов'язані. Короче, термін давності пройшов, в так. принципі, да? ну, але все рівно в нюанси впадати не будемо. А, скажи, будь ласка, як ти можеш зараз охарактеризувати одним словом? Можеш не соромитися, те, що відбувається зараз в країні? Війна. Не піздець. Ну, якщо ми зараз знімаємо цю програму, то це не пиздець. Хм, Слухай, ну досить по-філософськи так ти підійшов. Є колеги твої по цеху, наприклад, такі, як е, Потап? Скижиш. По якому цеху? <по> <по> Станка інструментального. <по> може бути. Скажи мені, от е, Потап. Е, як ти думаєш, що зараз відбувається з його кар'єрою взагалі? Я взагалі, якщо чесно, не знаю. Я, я думаю, що він, в нього все добре. А ти слідкуєш взагалі, бачив, що з ним відбувається? Ні, наслідки, Та не спожіння. Де він їздить, типу що зашквар. Ну, не то, що слідкуєш, може. Ні, я розумію, правиль, що може, може бути зашквар. Я пам'ятаю, що була там пісня волонтерка, волонтерочка чи щось там таке. А то, що він зараз тусить там Майамі, Майами, Дубай і так далі. Ну, слухай, він волонтер. знаєш? А ти це ти так, типу, в газеті прочитав, що він волонтер? Чи ти знаєш, що він волонтер? Ні, ну якщо в нього пісня, волонтер, ну я думаю, що він волонтер, скажімо за все. Ага. Хто на сьогодні для тебе найсексуальніша селеба в Україні? Злата Огнєвіч. Подобається тобі? Так. Клас. А ви знайомі? Так, нещодавно познайомилися. І шо, як, це, як, як це було? Як відбувалося знайомство? А це на радіо відбулося. Ну, тобто, ми. Так, заочно були знайомі в студії, в одній писалися. Але потім познайомилися на радіо. А скільки mm. коштує Міша Крупін на новорічний корпоратив? Та Міша Крупін взагалі безценний. <рес> а якщо так, ну все-таки якусь циферку згадати а, з математики, ні, ні, пару ні, ні. Я таке я не кажу. Гроші раз ми вже за них заговорили. Яке вони місце займають в твоєму житті? Останнє. Останнє місце. Ну, я люблю комфорт. Я люблю жити, я люблю їжу. Тобто, гроші вони дозволяють просто тобі зробити комфорт навколо себе, гарну їжу, гарну тачку. Ну тобто, от гроші для Інструмент. мене насправді мені взагалі це каже моя бабуся, моя мама. Всі мені казали, що ти як ти до грошей відносишся, так не можна. Але я насправді для мене важливо це. Те, що я роблю, от, моя музика, а, мої діти. Моя mm -hmm. донька. А, а от ти кажеш, типу, що кажуть, як ти так відносишся, в тебе з фінансовою грамотністю трохи не, не, не льод, немає також? Вечором після концерту приїхав, от в баночку. Це так, поклад... це так здається, я на пиздік, вибачте. Насправді, рахувати я вмію. Не швидко, але в міре. <ріх> Тому все, все в цьому сенсі, в цьому все добре. А ти можеш цьому... сказати, назвати якусь таку найкрупнішу суму грошей, яку тобі заплатили е, за виступ твій гонорар, який був такий найкрупніший за всю твою історію? Мабуть, 50 тисяч. 50 тисяч доларів? Так. І, здається, ти нас обманюєш. Чому? <ріху> ну, знаєш, здається. <ріху> — Це мало чи багато? Мало. Я... я думаю, що це однозначно для такої особи, як ти. популярної з такою творчістю, це, це просто таке. Ну, от бачите, в нас скромні гонорари. <рес> <рес> — У <рес> тебе є пісня Фем Фаталь. Так. А, а ти себе взагалі чоловіком такий мен фаталь вважаєш чи ні? Ну, іноді так, я себе так відчуваю. Ну як, це ж просто. Такий стан, ну це не чоловік фаталь. Ну, мабуть, чоловік фаталь в деяких е, стосунках. У мене так було, що е, ну, жінки там страждали, я не знаю, як це називати. А від чого вони страждали? А? Бо дуже сильно любили, чи може ти собі там дозволяв? Трошечки загуляти? Просто... Я... Ні, не загуляв, а просто я такий, ну, познайомились і все, пішов далі. А ти зраджував стосунках? Були... Були нюанси, коли ти зраджував стосунках? Так, звичайно. А, а зараз, от як ти, якщо так розвернутися з вже з висоти життєвого досвіду? Як ти на це стався? Це типу там окне ок, і ти би от зараз ти союзуєш. Ні, от блін, нахера я це зробив тут. Я ну, знаєш, як е, ну це насправді люд людей я не можу за це засуджувати. А Ну, це красиво. Якщо там, ви домовились, наприклад, там, що у вас якісь вільні стосунки, то це нормально. А коли ну, ви не так не домовляєтесь, і людина до тебе по, одному а, по ти, одному, а ти шукаєш собі якісь там а, одноразові стосунки. Пригоди на пісюн. Пригоди на пісюн. Сьогодні є кохана жінка, до речі. Так, є. Ми знаємо, не знаємо, хто це? Ні, Скажем, не, ні, не скажу. Ні, ні, ні. Ні, вона їха. Ласно. Часто <зас> даруєш, коли останні раз квіту. Не ті, що з концерту передарував. Я раніше жінкам не так багато дарував квіти. А зараз я постійно якось так це нормально. Хочеться, хочеться подарувати квіти. В тебе є син, який в п'ять років, по моєму, вже в Ізраїлі живе. Правильно? Так там ж зараз теж війна. Ну такий типу треш трешнесеться. Так що там за яка ситуація? Як він? Що чим займається? Він насправді зараз хоче піти по військовій стезі. Він хоче бути військовим, підписати ще контракт і служити. Додатково. Mm -hmm. Тобто він прямо хоче. Ну, військовим це, типу, свій обов'язок перед батьківщиною а, він хоче виконати. Чи це військовим він, він хоче, профі... хоче стати проф... професійним військовим, так. Mm -hmm. Прикольно. Ви багато спілкуєтеся? Це нормально? Ну так, час від часу. Ну, у вас стосунки класні, чи класно. Ми спілкувалися про війну, що там відбувається взагалі. Він мені розповідав. Ну і взагалі, в нас постійно розмови це щодо його майбутнього і таке інше. А ти поділяєш те, що от він хоче бути військовим? Ну ти ж батько, в кінці кінців батьки часто не поділяють особливо е, такий вибір своїх дітей, особливо в такій ситуації, коли йде гаряча фаза війни. Ну, і нас, і З одного боку, я постійно щось йому все життя щось розповідав. Ви знаєте, щось роби так, роби так. Ну, він займається творчістю, він пише пісні також. Тобі подобається, що він робить? Так. так. У тебе є якась його улюблена пісня, може, що він робив? Mm -hmm. Є декілька таких, які мені подобаються. Ну як, я не те, щоб там слухаю, я взагалі музику мало так слухаю. А він в якою мовою пише на який ринок він взагалі орієнтується? Який ринок. І він, це він просто робить так для себе. Ну, він писав раніше там, російською, останні пісні його були українською. А він писав на івриті, він там на англі... англійською пише. Ну, казати, що там на якийсь ринок, певний, він там пише. Ні, але... ну я зрозумів, що це в нього поки що не комерційна да, така да. стежка, це він просто для, для да. себе так би працює. Ми мусимо згадати про той випадок, особисто мені. Ну я не знаю. Я в принципі твій фанат. так да? О, а дякую. після цього випадку я взагалі просто ну, типу в квадраті став фанатом. Це випадок в Одесі, як ми пам'ятаємо. У <laughs> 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 мене просто е, Вишов, одне я питання. Ви що? Всі тут а ху... чи що? <laughs> Мені здається, що е, ну, 90%, напевно, людей, особливо, ну, типу які є прихильниками своєї творчості, які побачили цей випадок, вони знову ж таки побачили дуже трушного мішу. Uh, okay, на сцені <laughs> біля мікрофону. І всі, всіх це посміхнуло. і, ну, Я впевнений, що таких негативних реакцій, там, які десь може час від часу поскакували, їх було дуже мало. Ви знаєте, насправді мені було дивно, що деякі люди, я не буду казати хто, але мене там засудили. Типу, якісь відомі люди? Чи? Ну так, ні, ну так, не, не те, що там відомі, але ну... це твої а, а знає... твої знайомі, знайомі друзі, так? так, так, так і... я... І вони такі, а, блін, більше я ну, так. Але насправді ну, в мене було в житті декілька таких факаторів. Ну, цей це, був це... яскравий, цей був, цей був 100% десяточка. Побачився. <гум> <гум> Ті також були. <гум> а, як ти, ну після того, коли сталося, як ти з цього виходив? Ти просто відключив телефон і, і забув, так, так? Так, я відключив телефон. І ну так, цілий день трошки намагався зловити дзен. <гум> Яке найнезвичайніше прохання було від фана, від фанатки, ну я не знаю, ну які є прохання, звичайно. Давай сфоткаємо, давай дрне по 50 грам. Що було такого? Можна... Слухай, чувак! 에, давай після концерту 에, на мій приватний джет, джет полетимо на сафарі. На останній концерт мені в Харкові принесли ковбасу. О, Це так мило. Якусь домашню ковбасу, ну дуже класну. Міша, попробуй, блін. Да, ти так просто... служту ковбасу. Ну, вона дуже смачна була, в такій ага. ще бумазі вона була. А чого ти так здивувався? Ну якось так. Типу ковбасу. <рес> ти ж там з Харкова, Так, да, З Харков. Харків багато розмовляв російською мовою, і ти зараз прийшов повністю розмовляєш українською. Скажи мені, як ти відносишся до цих заяв, таких категоричних, таких, як Фаріон, наприклад, викидає? Твоє особисте ставлення. — Мені здається, взагалі, що типу Фаріон вона взагалі. вона... Вона комуністка. Ну, коротше, періон. <ріон> і цим що скажу? Ну так, вона спочатку комуністка, а потім вже все інше. Але е, щодо мови, що е, е, я хочу казати? Знаєте що я зробив? Скажи. Ну, я не можу казати, що шо... ну, спочатку мені взагалі я не міг там чути таку мову, там, російську мову взагалі не міг чути. І мені все різало, я не міг розмовляти, хоча я українською не міг. Так, знаєш, вільно розмовляти я навіть і зараз не вільно розмовляю, але все одно я вставляю там слова, які ну, ти дуже добре говориш українською. дуже. Нормально, ну коротше, міг би краще. Але що я зробив? Донька не могла перейти на українську мову, угу. не могла ніяк, от щось вона в неї якийсь там був. Я їй казав: я тобі, якщо будеш спілкуватись українською. Я тобі подарую на новий рік ноутбук. І просто адбук. це називається лагідна українізація. Так. І все. І вона так спілкується українською, в неї більше слів виявилося. Вона думала навіть. Словниковий запас вже в неї є. І вона красиво розмовляє. І ну, я вважаю, що от. Саме так правильно робити. Ну, тобто якомога намагати, щоб діти, щоб наступні покоління вивчали з нами. Ну, ми, які є, які, такі є. А дуже важливо виховувати наступні покоління. Я знаю, що коли е, корупція е, з'явилася, е, коли там красний бархат, піс... Ну, тобто, альбом, коли вийшов, він був справжнім вибухом. Е, і я знаю, що Росія просто кипятком після з цим альбомом, що тягнули вас, дуже так не по дитячому туди ну, на концерти. Вони і, в принципі були там якісь і, ну, а сказати, що там хтось там щось пісяв, я так не казав насправді. Вам тур пропонували, якщо я не помиляюсь, і в тур Русі. пропонували, і в Кремлі виступити пропонувати. А ну, тобто, ти, і, ти і, кажеш, типу, що ні. Ну, тобто я знаю, що там був нормальний такий запросик. Мені декілька разів пропонували mm -hmm. виступити там на шансоні, mm -hmm. типу в Кремлі. Mm -hmm. Ну, це їх там. Ти відмовлявся чи ви не доходили? Я спочатку відмовився, коли мені запропонувала Люба Успенська, Спочатку Люба запропонувала. То може ти просто не розібрав, що вона губоворот, братерок. Ні, ні, я все розібрав, там, розбрав. Я довго відмовлявся, остаточно. І з менеджерами в нас були ссори, Я казав, ні, все, ти що. Коли все почалося, таке питання древнє. Хтось дзвонив з, з там, того шоу бізнесу. Ти ж там з батьма спілкуєшся? то й Ну, дзвонили, звичайно. Писали, писав мені Ліга Лайс, наприклад, дзвонив мені, Джиган, наш одесит, волонтер. Волонтер. <звілч名> <звілч名> волонтер, Я його називаю. Так. Я писав насправді і Басті, я писав, щоб він. А, написав щось якісь свою, там, mm -hmm. висловився. А, а що Лігалайц? Що, що вони говорили, коли дзвонили? Ну, Лігалайс був шокований. То він зараз... просто подзвонив сказати, блін, чувак, я в шоці. Ну, типу, я в шоці, я не знаю, як вона це вибачити. Там, ну, Щось таке, таку промову. Джиган, Одесит. А, а Одесит мені подзвонив, каже, Вадь, там Кадира, ти був. Ну, як якщо що, я договорюсь, ну, що щось таке хуйня. Якась, ну типу. Ну я казав йому, що там в Одесі твоє місто, звідки ти. А в нього там, там... лишилося, що родичі, батьки? Так, Звичайно. Я думаю, що лишилось. А Баста відповів на Від Ні, Баста, що Баста... ж Він українець наполовину. Побачить? Ну, я не знаю, я там не рахую ці половини. Ну, він завжди там... заявляв, що я ж українець. Ну так, ну він Вакуленко. Yeah. А... Ну це нічого не означає насправді. Ну, його реакція як якась була? А non? він просто заблокував е, всіх. А, тобто ти не дописався. Ну, я написав і все, а потім він всіх заблокував, ага. закрився від українців. Ага. Якось там, я не знаю, як там це робиться. Як ти ставишся до фінансування сьогодні різних проектів? От зараз там останні скандали несеться, Він з цією, з Оленою Кравець, що там її десятки мільйонів гривень виділили на її шоу. На якомусь каналі, який там половина людей навіть не знає, чи якщо не більше половина, що це таке? Як ти ставишся до того, що ці гроші йдуть не, не на дрони, а на ці речі? По-перше, Дрон. це дрони, по-перше, це е, війна, а потім вже все інше. Тобто тут війна, а тут десь все інше. Якщо зараз просто люди сконцентруються не на війні. А то буде таке відчуття. Насправді зараз і у многих, у багатьох так таке відчуття, що просто як АТО воно десь там, mm -hmm. але ніхто. Ну просто всюди. І якщо складно, то треба ще більше донатити, ще більше збирати, ще більше купляти військовим. Якщо б тобі дали таку можливість, кажуть, Міша, дзвонить до мене Зеленський, каже, Міш, як ти думаєш, що, що треба робити з казнокрадами сьогодні? Яке б ти? От в тебе немає зараз обмеження, щоб придумати їм якесь наказання. що, пиздити. Та ні, ну насправді повертати гроші. Заставити їх повернути гроші. Так, звичайно. Це, до речі, хороше чисто, бо тому, що знаєте, то на рік на два посадять потім, а дішки ну, дистанції на роді далі захоплені. Ні, спочатку по відпрацьовували гроші там. Ну якось я не знаю, там робили там, рукавички, шили там десь. Є якесь тебе нематеріальне бажання на 2024 рік? Єдине бажання, щоб а, скінчилася війна. А, щоб але щоб вона скінчилася. А не стала на паузу. Не стала на паузу, щоб ми перемогли, щоб наші е, землі, щоб наші території були е, деокуповані. Це єдине бажання. От більшого нема. Ні, в мене є якісь там маленькі Там. Бажанічка, там. Які? Ну, типу. Ну, людям цікаво дізнатися, які є маленькі там, бажанічка в ну, Міші Крупіна. Побудувати будинок, там. Посадити, а який має дерев. виглядати? Як має виглядати твій будинок? Ну красиво. Якось. Ну ти, ти не знаю, ти хочеш два-три-чотири поверхи, чи ти хочеш одноповерховий дуже великий, широкий. Два будинок? Два поверхи, щоб там була студія, щоб там для дітей все було, для онуків. Від чого більше кайфуєш? Секс чи виступ на корпоративі? Секс, звичайно. Секс по п'яні, який відбувся незапланований, не з тим, з ким треба. Це, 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 це вважається це не, зрада це, чи, ні? чи ні? Ні, це не рахується взагалі. Це навіть за секс не рахується, ні? Так? Ні, не рахується. Мені нещодавно. Друг розказував історію. Казала, так, друг казав. Подруга казала, так це не рахується, ми були п'яні. Ти буваєш деколи досить. Різкий, такий, різкоепатажний, може навіть. чи Епатажно-різкий, да, є якісь речі, які можуть тебе образити. Послати нахуй за що я можу, за якусь там зраду, за те, що там хтось там на гроші наїбав, наприклад. Mm -hmm. Ну, такі. а... Ну і все. А, ти за Кримом їздиш там? Так. А от коли пробки там хтось підрізав, ще щось. типу ти... О, Як -то? я матюгаюсь просто. Але не виходиш з бітою з машини. Чи, ні, чи були ні, такі ні, випадки? Я спокійно, мені так дуже подобається взагалі. І е, е, ну я взагалі не конфліктна людина. Ага. Я ніколи навіть не сигналів так не роблю. Ага. Я просто сиджу там, в автівці і на всіх там матюгаюсь, але. Це просто автівці і це смішно насправді. <праць> Продовжи фразу. Шлюб для мене це праця. Пашка чи приємна? Ну, просто праця. Це а. робота. Яким матюком ти можеш описати Росію? Пиздося. <праць> Є в тебе якісь настрої стосовно о, от війни? Як ти це, на, на, налаштував себе? Вона швидко закінчиться, не швидко? А, як вона закінчиться? Ну, які твій твоє налаштування в цьому питанні? Головне в цьому питанні вчасно закрити пиздак свій. З прогнозами ти маєш увазі? Ну чи? так, з прогнозами також. Тому що ну, я, я не можу сказати, які там що буде. Я сподіваюся взагалі завжди на нашу перемогу, на те, що ми від наша країна, наші військові відвоюють, де окупують. Окупованої території. А там же як? Буде як буде. Що для тебе сьогодні бути українцем? Це будувати, це працювати тут по-перше. Підтримувати армію. Не буде підтримки армії, не буде взагалі армії. Тому що я вважаю, що волонтери роблять ну дуже дуже багато. А деякі політики. Применшують е, вклад волонтерів е, в нашу перемогу. Міша, ми дуже раді були тебе сьогодні. Бачити Дякую. ти крутий, продовжуй в цьому ж напрямку і до швидких зустрічей. Підписуйтесь на канал ЛюксФен, ставте лайки, вподобайки, пишіть свої коментарі.